Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри, вже добігли цього року наші різдвяні свята до кінця. І сьогодні ми святкуємо велике свято Стрітення Господнє. 40 днів після народження Ісуса Христа жінка за законом Божим вважається нечистою. Це є пам'ятка, яку чинили в ізраїльському народі на честь того, що коли 10-та кара упала, коли Бог виводив свій народ із єгипетської неволі, то 10-та кара упала на Єгипет, і ангел смерти пройшов через кожну сім'ю єгипетську і всіх повбивав дітей, які були первородними. Від дитини до скотини. Він всіх повбивав. Лиш тільки не загинули діти у ізраїльському народі. Вони були живі. І тому на цю пам'ятку, що сталося так, щоб ці люди завжди постійно пам'ятали, яке велике чудо Господь Бог утворив для цього народу, то всіх дітей, перша дитина в родині, яка народжувалася, вона посвячувалася Богові, вона належала Богу. І щоб викупити цю дитину, то потрібно було принести жертву у Єрусалимському храмі. Це було пару горлиць або двоє голубенят, якщо люди були бідніші. Пречиста Діва Марія, святий Йосиф, вони цього робити не могли. Чи могли й не робити, можна так сказати правильніше. Чому? Тому що Пречиста Діва Марія народила Ісуса Христа як у чудесний спосіб. Вона не родила як жінка.
Вона народила дівою, і вона залишилася дівою при народженні. Ісус Христос вийшов із неї, як сонце переходить через наше вікно. Він не доторкнувся його дівства. Він так, як увійшов до своїх учнів апостолів через замкнуті двері, він вийшов у чудесний спосіб. Пречиста Діва Марія не родила у болях. Як хто з вас, жінки, родили, ви знаєте, як це тяжко болить. Ісус Христос, як всемогучий Бог, як предвічний Бог, Він що? Зростав мудрістю і літами у Бога і у людей. І ось тому Він зростав як людина і мудрістю у людей і Бога. Бо Він є був Бог і людина. Як людина Він мав учитися мудрості і ласки Божої у людей. І тому наостанок ми освячуємо сьогодні свічки. Колись один із грецьких філософів, Діоген, він одного дня ішов Афінами через місто це і запалив свічку. Запалив свічку, і люди бачили і сміялися з нього. Знаєте, казали, йому щось не сповна розуму. Він: «Що ти робиш?» Його зупиняли. «Нащо ти серед білої днини запалив свічку?» А він сказав такі слова: «Я шукаю на цім світі людину». Мудрі слова. Чому він так сказав? «Я шукаю людину, яка знає мету і ціль свого земного життя». Тому свічку ми зараз будемо освячувати. Вона є образом чи жертвою самого Ісуса Христа, який нас навчає: «Я є світло для світу». Це є прообраз Ісуса Христа. І так само є образом нашого земного життя. Бачите, як свічка горить, і вона помалу що згорає. Так само і наше життя, воно загорілося, але пам'ятайте, що одного дня свічка нашого життя на цім світі кожного з вами погасне. І тому нехай, як вона світить, нехай освітлюється і наша ця земна дорога, що світлом святої віри, яка нас усіх веде до великої зустрічі з Богом, дорогі мої, де ми свято сьогодні Стрітення торжественно святкуємо. Слава Ісусу Христу!
Що Христос родився, всі возвіщають.
Слава, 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 вишніх, вишніх, вишніх Богу, вишніх Богу. Пречиста Діва в яслах положила Божого Сина, сіном притрусила. Слава, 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 вишніх, вишніх, вишніх Богу, вишніх Богу. Марія, Йосип Богові молились, пастушки ягнятка Христу поклонились. Слава, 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 вишніх, вишніх, вишніх Богу, вишніх Богу. І всі ми щиро Христа привітаймо, ангельськую пісню радо заспіваймо. Слава, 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 вишніх, вишніх, вишніх Богу, вишніх Богу. Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого. З пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого. З пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям сповіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденному і матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденному і матінці Його.
Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов з небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину святу соборну і апостольську церкву. Ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Вишніх, благословен, хто йде, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Осанна в вишніх, осанна в вишніх, осанна в вишніх. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Зійшли всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, визнаю, що Ти є направду Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти, з яких перший є я. Вечері Твоїй тайній сьогодні, Сину Божий, мене, причасника, причасницю прийми. Ворогам Твоїм тайни не повім, поцілунку Тобі не дам, як Іуда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царстві Своїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у Царстві Своїм, пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у Царстві Своїм. Нехай на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх Тайн, Господи, але на ісцілення душі і тіла мого та на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Вище сам я нагрішив, нагрішив.
Господи, прости мене. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, і Сина, Святого Духа. Благословляються і освячуються свічки ці окропленням цієї святої води. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дай Боже. Благословення Всевишнього нехай зійде на вас, Отця і Сина, Святого Духа. Нехай Бог благословить, дочекати від тебе Нехай Бог благословить вас усіх. Дай Боже дочекати від Божого здоров'я. Нехай Бог береже вас. Нехай благословить всіх вас.
Будьте здорові, дочекати всім відтепер за рік це єдине. Христос ся рождав, слава Ісусу Христу. То вже кінець.